Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися на місяць атаки. Чи будуть масовані, не масовані, якою інтенсивністю, як Ерефія буде лупити, не буде лупити, зробить якусь паузу. Тому дивимося, що покажуть нам карти. Здається, це карти Апокаліпсиса. І так, дивимося, що буде з прильотами, з атаками Російської Федерації на Україну саме в грудні місяці дві тисячі двадцять третього року. Викладу спочатку цілий ряд, а потім буду трактувати. І так, мої дорогенькі, буде різної, я скажу, що буде різні, різної інтенсивності. Скажені будуть, маленькі будуть, з інтервалом, з паузами. Ось. Боротьба не продовжується, тобто карти показують дійсно, що будуть різної інтенсивності. Ось. Навіть я бачу, будуть конкретні попадання. Ось ця карта нам говорить про те, що будуть конкретна, масована якась буде атака. Ось з великою кількістю а, цих літаючих штук, ракет. Ось, дуже-дуже така інтенсивна. Одна точно буде дуже інтенсивна. І багато дрібніших. І так, саме дивимось ось цю інтенсивну, я хочу подивитися. Ну, тут дуже, да, тут, ем, ви знаєте, це скоріше ближче до якихось свят. Це може бути Різдво, Миколая, знаєте, от як, як би вам сказати, це скоріше за все, як на якесь свято вони приурочуть. І, а, да, дуже, дуже важка. Одна атака точно буде дуже важка. І ось карта теж показує, дуже недобрі карти випали. Якась одна на якесь одне свято буде. Це може бути і під самий Новий рік, під Різдво. Навіть не знаю, яке ще може бути свято, але буде одна дуже, дуже важка. Ось, з великою кількістю Дивіться, ось ця карта говорить про те, ну, як би вам сказати, що про це будуть говорити весь світ. Ось, якось так. Давайте дрібні подивимося. Я навіть не знаю, де дивитися, розумієте, по містах. Давайте подивимося, буде це Київ. Ви знаєте, тут важко сказати, Київ дуже захищений. Київ дуже захищений. Ось. І ця карта теж говорить, скоріше за все, це не Київ буде. Я не буду зараз гадати, де саме це буде, але одна буде дуже масована, там, де скупчення дуже людей. Ось. Ви знаєте, в мене не повертається язик сказати з жертвами. Ось так. Просто так вам кажу, що одна точно буде дуже масована атака. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!